Сумасшедшая хуйня. ML63 AMG, легенда. Порядка 20 таких автомобілів всього на ринку України наразі представлено. В ідеальному технічному стані такий автомобіль знайти досить проблематично наразі, так як обслуговування такого автомобіля коштує колосальних коштів. В нашому випадку цей автомобіль готується до продажу. Авто від одного власника з оригінальним пробігом, з жодним фарбованим елементом. Повністю обслужено на офіційному дилері і наразі вже дообслужено у нас по усуненню певних моментів по течам і технічним регламентним роботам. Доводимо цей автомобіль до ідеального стану, і він буде також продаватися. Можливий трейдин. Автомобіль підготовлений по лакофарбовому покриттю в ідеал. Були певні моменти в плані, що він ніколи в житті не був ще полірований. Його відполірували, убрали декілька глибоких царапин по лаку, які, на щастя, сполірувалися або прибралися точечно, без локальних окрасів. Нам залишилося провести детейлінг салону. Наразі він ось так от виглядає. Знову ж таки наголошую, цей автомобіль ніколи не бачив ні хімчистки, ні поліровки. І ви побачите різницю, коли ми проведемо вже закінчуючи етап по відновленню даного автомобіля, а саме хімчистку салону. Це буде автомобіль, приближений до стану нового автомобіля, не враховуючи на те, що даний автомобіль 2006 року випуску.